Майже кожен у своєму житті мав справу з акне або вугровим висипом. Особливо з цим явищем дуже часто зустрічаються підлітки. Лікар-дерматовенеролог Лозівського шкірно-венерологічного диспансеру Анастасія Тимощук розповіла, що являють собою ці висипи, чи можна їх травмувати шляхом видавлювання та які міфи існують стосовно вугрової хвороби.
Акне – це хронічне, генетично обумовлене захворювання сально-волосяного фолікула. Дуже важливо зрозуміти, що це генетичне захворювання і з іншими чинниками воно не пов'язане. Роль відіграє гіперпродукція шкірного сала, підвищена кератинізація, накопичення себуму в сально-волосяному фолікулі та приєднання кутібактеріум акне або пропіонбактеріум акне, що викликає запалення. Чинниками або факторами, або тригерами являється пубертатний період, тому що шкіра – це гормонзалежний орган, тому саме сально-волосяний фолікул так реагує. Під дією андрогенів збільшується стимуляція шкірного сала, і ми бачимо спочатку комедони, відкриті або закриті. Відкриті – це чорні цятки, та закриті білі або тілесного кольору. А потім вони накопичуються і перетворюються в запалення. Їжа або печінка, або шлунок, жовчний не впливають на акне. Виявлення демодекса також не впливає на перебіг, на лікування та на завершення акне. Тому дуже важливо, на прийомі доводиться досить часто і не один раз пояснювати це, тому що всі шукають причину десь в шлунку, це взагалі ніяк не впливає. І виявлення демодекса також ніяк не впливає. Доведена роль андрогенної стимуляції під дією андрогенів, це все відбувається. Може бути підвищена чутливість рецепторів до цих андрогенів в самій шкірі. От такі от факти.
Андрогени, зазначає лікарка, це гормони, які регулюють роботу сальних залоз. Щодо лікування акне, то чистка, наприклад, косметична, не є способом лікування. Вона виступає в подальшому тільки як підтримуюча терапія.
Їжа не є тригером. Ну, звісно, якщо ми говоримо про цільне молоко та продукти з високим глікемічним індексом, так, може бути чисто індивідуальна реакція, але їжа не є фактором висипу. Ми не лікуємо бовтанками або спиртовими настоями по типу календули або щось по типу цього. Є певний список препаратів, якими лікується акне. Це можуть бути топічні, тобто наружні засоби, які складаються з ретиноїдів, а саме адапален лікувальний і третиноїн, бензилпероксид або їх комбінація, азелаїнова кислота, антибактеріальні препарати, засоби або їх, знову ж таки, комбінація, та саліцилова кислота. Також можуть бути препарати для системного використання. Це також може бути антибактеріальна терапія, але вона ніколи не використовується в моноваріанті, тобто наружно чимось ми все ж таки користуємось, тією ж азелаїновою кислотою або ретиноїдами. Це можуть бути, якщо ми говоримо про підлітків саме, то це ретиноїди системні, які приймаються від 8 до 12 та до 15 місяців, тобто за півроку їх пропити не можна. І якщо вам назначили на 6 місяців в високих дозуваннях, це некоректне лікування, скажімо так. Важливо також домашній догляд. Це може бути мінімальний набір, очищення, тонізація та зволоження і також СПФ. Сонцезахист дуже важливий, тому що часто говорять, що на сонці стає краще, але це не зовсім так, тому що це тільки маскування. Далі після сонця буде гірше. Буде гіперпродукція шкірного сала і буде ще більше запалень.
Також ці висипи є великим психоемоційним навантаженням на підлітків. Батьки та вчителі не повинні акцентувати на цьому увагу, зазначають фахівці. Наприклад, в Америці це одна з передових хвороб, яка викликає депресію. При лікуванні вугрових висипів не використовуються гормональні мазі, говорить лікар-дерматовенеролог Анастасія.
Тому що часто приходять на прийом, є висип, назначається якийсь активний догляд, і потім ми отримуємо таку реакцію дуже-дуже гостру. І виявляється, людина користувалась гормональною маззю, тими ж глюкокортикостероїдами там на протязі півроку. Гормональні мазі ми не наносимо на обличчя зовсім, тільки якщо коротким курсом при назначенні лікаря. Також антибіотики, які по типу зинериту, всі про нього чули, або зеркаліну, також всі про нього чули. Це антибіотик в моноваріанті. Його ми також не використовуємо топічно на обличчя, тому що вони викликають резистентність і потім не зовсім піддається лікуванню.
Акне. Важливо зрозуміти, ще раз наголошую, що це хронічна хвороба, генетично обумовлена. Тобто ступінь проявлення цієї хвороби у когось комедони, в когось запальні папулопустули. Це може бути обличчя, може вражатись спина та грудна клітка, може вражатись тільки спина, наприклад. І це вже є показом до прийому системних ретиноїдів, тому це все генетично обумовлено і вже закладено при народженні.
Анастасія Тимощук зазначає, щоб вилікувати вугрові висипи, потрібні час і терпіння, і розповідає про деякі міфи стосовно акне.
Наприклад, оцінюємо ми результат не раніше, ніж через 2 місяці. Наприклад, якщо ми починаємо користуватися ретиноїдами, це 2 місяці, а інколи і 4 місяці, і тільки тоді ми оцінюємо вже якийсь результат. Звертаються часто, я чую багато міфів про те, що це підліткове, це пройде саме по собі. Ні, воно не пройде саме по собі. Воно може в якійсь мірі зменшити свою інтенсивність, але хвороба так і залишиться, наприклад. Або залишаться такі досить негарні рубці, або залишиться та ж жирність шкіри. Навіть чула, воно потрібно, щоб воно перегнило. Ну, нічого не потрібно, щоб воно гнило. Тому спиртом часта помилка – це протирання спиртом, саліциловим, наприклад, спиртом. Бо чим частіше ми висушуємо жирну шкіру, наприклад, тут шкіра жирна, її хочеться висушити, тим більше вона буде виробляти шкірного сала. Тому жирну шкіру ми зволожуємо, і тоді вона буде виробляти його менше.
Травматизація або видалення вугрового висипу неможлива. Чим більше ми травмуємо їх, тим більше висипів.
Тим більше буде застійних плям, така буде постзапальна гіперпігментація, і можуть бути рубці. Ще одне, якщо вугровий висип досить інтенсивний, він досить довго, чим більше часу він буде на обличчі, тим більша вирогідність рубців, постзапальних плям, ну і таких ось неприємних наслідків. Тому, якщо ви маєте вугровий висип, краще приходьте до дерматолога, на лікування, бо це хвороба і вона потребує лікування, як і інші хвороби.
Лікарка наголошує на тому, що звертатися до фахівців можна при будь-якій стадії вугрового висипу.
Вилікувати можна, тобто лікується це все що системно на протязі року, що топічно на протязі року, ну саме лікування, скажімо так. Звісно, вже покращення будуть там за півроку, значні покращення, але лікуємо до року, щоб була у нас стійка ремісія. Але так як це хронічна хвороба, вона може загострюватись протягом часу. За допомогою тригерів це може бути стресові фактори, це може бути індивідуальні харчові, на цьому наголошую, тому що їжа не впливає, але індивідуальна реакція може бути. Або це може бути без тригерів зовсім, тобто спонтанно. Але не в такій кількості, наприклад, як було. Тому вилікувати можна, покращити, ну як вилікувати, покращити стан шкіри, зовнішній вигляд можна. З рубцями можна працювати косметично та апаратними методиками, тобто це все можна робити. Та чим довше відтягувати оцей ось візит до дерматолога, тим тоді більше працювати над наслідками.